Вітаю тебе на каналі Сад Гармоні, канал твоєї гармонії. Тож, я тобі покажу зараз декілька технік пранаям, дихальних технік, які допоможуть тобі заспокоїтись, згармонізувати твою психічну систему, а також запустити процес трансформації та очищення твого організму від токсинів, шлаків і шкідливих різного роду речовин, які накоплюються в тілі людини через те, що вона вживає не здорову їжу або живе досі не в екологічному середовищі. Перша техніка дуже проста. Ми кладемо середній палець на точку між бровами, точка міжбров'я, третє око, і тим самим концентруємося на цьому місці. І великим пальцем ми будемо затискати свою праву ноздрю і очищати тим самим якраз лівий канал. Потім ми закриємо ліву ноздрю своїм мизинцем і відкриємо великим пальцем праву ноздрю і будемо очищати правий канал. Все дуже просто. Потім ми убираємо руку, затискаємо великий палець і вказівний в джьяна-мудру і дихаємо двома ноздрями. Тож, починаємо. Саме важливо, підбери для себе той темп, який буде зручний саме для тебе. Тобто, щоб ти не збивався і дихав або дихала ритмічно. Тобто циклічно, і щоб це був як пульс, такий єдиний. Тому рекомендую починати з досить нешвидкого темпу. І починаємо. Також ти можеш покласти руку ліву, в моєму випадку, на живіт і тим самим видихати повітря, штовхаючи немов живіт. А вдих буде траплятися з тобою автоматично, тому зосередься саме на видиху.
Вдих через ліву. І закриваємо мізинцем ліву ноздрю, відкриваємо праву, видих через праву, глибокий вдих, глибокий видих. І тепер дихаємо правою ноздрю.
Вдих правою, видих через ліву. І вкладаємо руки на коліна. Маківка тягнеться вверх, поперек прямий, плечі розкриті. Глибокий вдих, глибокий видих. Відновлюємо своє дихання. Глибокий вдих, глибокий видих. І знову глибокий вдих, глибокий видих. Руки тримаємо в джіяна мудрі, великий палець торкається вказівного. І дихаємо двома ноздрями. Глибокий вдих, глибокий видих. Глибокий вдих, глибокий видих. Нормалізуємо дихання. Можливо, ти відчуваєш навіть певні ділянки мозку або очі зсередини. Це дуже добре. Або певні процеси очищення, які вже запустились в твоєму тілі. Відчуваєш, як енергія рухається з правої частини в ліву сторону, з лівої сторони в праву. Можливо, маленьке головокружіння – це нормально. Тягни маківку вверх і нормалізуй своє дихання. В жодному разі не дивись вниз, дивись перед собою або навіть можеш дивитися немов вверх.
І таким чином медитуємо, нормалізуємо своє дихання, дихання циклічне, гармонічне, плавно видихаємо, плавно вдихаємо кисень. І ти можеш продовжувати медитувати. З тобою буде сад гармонії та дихательна, дихальна гімнастика пранаяма. І ця пранаяма саме має назву вогняне дихання, очищення лівого та правого каналу твого дих-, дихального шляху або Капалабхаті. Дякую тобі. Підписуйся, не загуби цей канал, який гармонізує твій стан.